Десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади взяли у полон військовослужбовця К Н Д Р у Курській області Російської Федерації. Сергій, військовослужбовець, розповів, що з шостої ранку північнокорейські військові у складі російської армії почали штурмувати українські позиції.
У них просто не вийде. Підкріплення до них вже не підходило, і вони просто почали відкатуватися. Під час бою побратим отримав поранення видиме, ну і я там легкий триста, скажімо так.
Під час штурму, який тривав до восьмої години вечора, десантники і взяли у полон громадянина К Н Д Р.
По рації поступив наказ, що посилити пильність на, ну, в тому напрямку, де ми дислокувалися. Ми їх підпустили більше в притул, ну, зразу там двох чоловік за, за, затрьохсотили, потім вияснилося, що там були і двохсоті, і цей. Дуже сильно дуже наші дрони нам допомагали. Тому що якби не дрони, якби вони не казали, з якого боку посадки вони стараються зайти. Скиди, дуже добре відпрацьовував наш міномет. І до третьої години просто ми їх стримували. Ми не, не висувалися не вперед, нічого, ми просто на своїй позиції утримували і вели бій.
За словами Сергія, військовослужбовці К Н Д Р почали відходити, коли до їх позицій підійшла група закріплення дев'яносто п'ятої бригади.
А далі вже відпрацьовували рошельки, кулемети, міномети далі їх погнали і скидами в загальному з них ніхто не, не вийшов. Всі залишились там.
По завершенню штурмів, розповідає десантник Павло, оператор дрона повідомив по рації, що він бачить на позиціях рух.
Сказали нам перевірити, хто це, вибігти до, до них, до нього і подивитись. Ну і зібралися, вибігли, нас коригували дронами, куди йти до нього, щоб побачити. Підійшовши, побачили на ньому зверху на голові шарф ЗСУ, шарф труба, баф зелений. Подумали, може, наш. Здалеку я кричу до нього, чи потрібна йому допомога. Він не відповідав. Підійшовши ближче, побачили вузькі очі, побачив, що форма не наша, броня не наша. На російську, англійську, українську не відкликається. Думали, може, запальничка саморобна.
Десантники дев'яносто п'ятої бригади пояснили йому жестами, що потрібно робити, розповідає Максим, військовослужбовець дев'яносто п'ятої бригади.
Він достає, та ковбаса. Він показує, що це хавати, це ам-ам, і він не скине. Ну, ми залишили йому.
Він був поранений, поранений він був, ну, щелепа в нього була прив'язана і рука. Ми показали йому напрямок, куди, щоб він прямував за нами, тримали дистанцію. Я йшов трошки спереді, напарник йшов ззаді. У нас була задача доставити його на точку, потім там через енну, енних пару хвилин мала під'їхати машина, і ми мали в машину погрузити. Ми його майже силою вивели з траншейного, з траншеї, підводили його до дороги, але коли вже коробочка була під'їхала прямо до нас, там попід дорогу йшли бетонні стовби, і він, поки товариш мій виходив по рації, я чуть-чуть міняв позицію, щоб контролювати його, і він з усього розгону, коротше, вдарився головою в стовп.
Коли полоненого військовослужбовця К Н Д Р передали наступній групі, йому надали допомогу та нагодували, розповідає Павло.
Потім наші побратими передавали по рації, що його там прийняли добре, надали допомогу, дали їсти. Він ще просив, щоб йому включали фільми якісь там.
Е, в любовні. Йому включили на українській мові, він не розуміє, включайте, давайте на корейській, а там ми знайдемо корейську. Ну, ось так, далі не наша вже справа, далі передали іншим структурам. Ну, я ж кажу, хотів, напевно, вже під кінець або з нами щось зробити, або з собою. Бо поступила команда, напевно, їм, що не здаватися в полон, бо, напевно, полон – це страшно для них. Екіпіровка була гірша, ну, ніж наші, це сто відсотків, ну, навіть, звичайно, росіяни.
Військовослужбовців Д Ш В, які взяли в полон перших солдатів із Північної Кореї, президент України відзначив державними нагородами.
Бронежилет був великий.
Сьогодні ж ми відзначаємо орденами наших воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. Українці змушені оборонятися ще й проти корейців, яких перекинули сюди за понад шість тисяч кілометрів, перекинули, щоб знищувати наше життя і нашу державу.
Катерина Мороз, Суспільне новини.